Ужгород здивує вас. Мости з історією, бронзові скульптури, величний замок із захопливими експонатами. І, можливо, саме тут ви відкриєте для себе нове хобі – стрільбу з лука. Чи знали ви, що в самому серці Ужгорода можна пройтися мостом, який тримає в собі десятиліття історії та сотні маленьких таємниць? Тут кожен крок відкриває нову сторінку старого міста. Пішохідний міст – не просто споруда, це справжня галерея під відкритим небом, де мініатюрні скульптури розповідають про Закарпаття. Міні-скульптура Ласло Біро. З нагоди 80-річчя з дня винаходу кулькової ручки в Ужгороді встановили міні-скульптуру Ласло Біро, названу на честь її винахідника. А на горі над річкою височіє Ужгородський замок, місце, де оживає минуле.
Бували погані, бували хороші. І для того, щоб відпугнути так поганих,
Тут зібрані старовинний одяг, зразки зброї, історичні інструменти, а також унікальна колекція тварин, що населяли ці землі. Рідкісні птахи, великі хижаки і дух епох – усе це чекає на вас за мурами замку. А ще в Ужгородському замку є справжні підземелля. Кам'яні стіни та старовинні елементи створюють особливу атмосферу, що занурює відвідувачів у історичне минуле. А ще ви можете спробувати себе у цікавій справі – стрільбі з лука під керівництвом досвідченого майстра. Якщо вам сподобалась ця прогулянка в часі, обов'язково підписуйтеся на канал, переглядайте інші відео і вирушайте з нами у нові захоплюючі подорожі.